Навряд чи хто сумнівався у перемозі динамівців над одним з аутсайдерів, навіть зважаючи на стартовий склад киян, у якому вони вийшли на поле національного спорткомплексу «Олімпійський». Зрозуміла відсутність в ньому травмованих у Празі Ващука і Лужного, як і надана тренерами динамівців можливість трохи перепочити після і перед відповідальними поєдинками Гусіну, Шевченку, Реброву, Герасименку і Дмитруліну. Та навіть за цих умов прикарпатці лише на дев'ятій хвилині вперше дійшли до штрафного майданчика господарів поля. Хоча першими створили реальну можливість відкрити рахунок. Ларін у середині першого тайму вискочив віч-на-віч голкіпером динамівців, але не зумів обіграти Шовковського. Кияни ж вперше втілили свою беззаперечну ігрову та територіальну перевагу на двадцять дев'ятій хвилині. Першим своїм шансом Маковський не скористався, але другої реальної нагоди буквально за кілька секунд не втратив, сильним ударом вивів господарів вперед, ставши того дня вдалим на почин не лише для своїх співвітчизників-легіонерів. За десять хвилин відзначився Белькевич, обвідним ударом пославши другий м'яч у ворота івано-франківців. А на початку другого тайму красивим потужним ударом здалеку у ліву дев'ятку Хацкевич довів рахунок до трьох нуль. Поява на полі Шевченка і Реброва, які замінили Маковського і Коновалова, додала ще більшої гостроти і видовищності у діях динамівців. Гості збивають у своєму штрафному майданчику Косовського, Ребров чітко реалізує пенальті. Згодом Шевченко після пасу Реброва одним дотиком переправив м'яч у ворота Павла Сиротіна. Почувши інформацію про результат матчу у Донецьку, динамівці ніби вирішили його перевершити. На вісімдесят першій хвилині Ребров вивів на ударну позицію Михайленка, який свого шансу не втратив. А остаточну крапку в поєдинку поставив Шевченко – сім нуль на користь «Динамо». Прикро, що таку зливу голів на усі смаки побачило так мало глядачів на оновлених трибунах Олімпійського.